Події тридцять дев'ятого року сильно нагадують кінець сімнадцятого, коли більшовики напали на Українську Народну Республіку. А подекуди проскакують паралелі із подіями дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі двадцять другого років. У всіх випадках росіяни створювали фейкові уряди чи республіки і відправляли армію рятувати пригноблених. Самі військові дії називають спецопераціями або ж звільненням, розповідає історик Андрій Рукас.
Лейтмотив взагалі радянської зовнішньополітичної пропаганди. Ми не воюємо з простими людьми, ми не воюємо з трудящими, ми воюємо з поміщиками і капіталістами. І взагалі ми не нападаємо, ми вас звільняємо.
тридцятого листопада радянські війська вторглись до Фінляндії відразу на кількох ділянках кордону. Літаки з червоними зірками скинули на Гельсинки понад шість сотень бомб. Місто охопили пожежі. Загинув дев'яносто один мирний громадянин. Однак керівник радянського уряду Молотов, він же і народний комісар закордонних справ, заявив, що радянська авіація скидає не бомби, а хліб голодним фінам. Це якийсь невимірюваний рівень цинізму. Хоча українців у дві тисячі двадцять п'ятому вже нічим не здивуєш. Ми бачили і визволителів, і визволені ними міста. Звісно, радянське керівництво відкидає будь-яке звинувачення в агресії. Мовляв, ес ер ес ер не напало на Фінляндію, а просто допомагає її народному уряду. Бо вже наступного дня після початку агресії, тобто першого грудня, у захопленому, ну а радянською це звучить звільненому, селищі Терійокі розпочав роботу новий народний уряд Фінської Демократичної Республіки. Ми вже неодноразово наголошували на цьому хворобливому перекручуванні термінів. Будь-яке штучне чи фейкове утворення, організоване ес ер ес ер, обов'язково має називатися народним чи демократичним.